Голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорога парафіяльна родина, ми сьогодні маємо велику радість бути разом у цю неділю, що має відразу два виміри, правда, бо є і неділею перед Богоявленням, і також є днем, коли є навечір'я Богоявлення. Так по-особливому нам співпало, що ми сьогодні у цю неділю маємо це перед життя, передчуття цього великого свята, коли Бог нам об'являється. Ми є у часі різдвяних свят, правда, як ми називаємо, ми колядуємо, радіємо з народження Христа, ми обходили свято Його найменування, обрізання, ми роздумали про те, як законодавець сам підкоряє себе закону, щоб показати важливість Його закону, щоб ми всі жили в рамках того закону і в ньому шукали то, то безпечне пристановище впродовж свого земного життя. І сьогодні ми є в передсмаку свята, коли Бог об'явить себе в повноті, об'явить себе як Син Божий, об'явить себе як Месія, Спаситель, об'явить себе як той, який прийшов спасти світ. Ми поволі переходимо від святкування народження Христа у Вифлеємі, у яскині, маленьким дитятком, до прийняття Його як того, який приходить, щоб сповнити ту місію, задля якої Він народився малим дитятком. Ми сьогодні чуємо, що євангелист Марко в такий спосіб розпочинає своє Євангеліє, не з Вифлеєму, а починає своє Євангеліє, власне, з того, що Ісус приходить до Йордану, що Ісус спішить до Йордану, де про нього звіщає Іван Пророк Предтеча, де він каже, щоби, що це є голос вопіющого в пустині, який кличе, щоби вирівняти дорогу Господеві. Коли ми уважно подивимося на Старий Завіт, то ми знайдемо, що пророк Ісая пророкував про те, що Господь дає свободу своєму народові. І ця свобода була звільненням від поневолення у Вавилонській тюрмі народів, у імперії зла, яка поневолювала народи, робила примусові переселення, десь щось абсолютно подібного. Вони, до речі, були теж з півночі від ізраїльської землі. Щось подібне, як наш північний сусід поневолює народи і робить страшні переселення. І ось, коли в одну мить Господь так вчинив, що інші народи зруйнували Вавилон, зруйнували це царство, і воно розпалося, то пророк з пустелі кликав Вопіющим голосом, кличучим голосом, що сталося те, чого вони мріяли. Прийшла омріяна свобода і каже: вирівняйте путь Господню. Отже, ідіть туди, куди вас кличе Господь Бог. Він їх кликав повернутися назад в ізраїльську землю, бо вони були примусово виселені з своєї землі, яку їм дав Господь Бог. Щось дуже подібного, що Господь сьогодні промовляє до нас, щоб і ми старалися задбати про ту нашу землю, щоб ми на ній простували дорогою Господньою, щоб ми не піддалися різним спокусам, щоб не було в нашому народі неправди, щоб не було лукавства, щоб не було корупції, щоб ми хотіли бути Божим народом, бо тоді Господь дасть нам силу протиставитися тому північному ворогу. І прийде час, коли Господь нам звістить про те, що Він подолав цього ворога, бо ми встоялися як Божий народ, бо ми стали тими, яких Господь уподобав, яким Він благословляє життя. З Вавилонської неволі далеко не всі поверталися. Хтось асимілювався і втратив віру в єдиного Бога і змішався з іншими народами. Хтось інший започаткував свою справу, обжився житлом, бізнесом і не хотів повертатися і піднімати з руїни рідну землю. Але ті, що шукали не своєї волі, але волі Божої, верталися у свою землю і піднімали її з руїни, відбудовували знищений Єрусалим, відбудовували храм, відбудовували все те, що було дороге для їхнього серця. Господь нас нині теж кличе, щоб ми були справжніми, щоб ми вболівали за свій народ і за свою державу, і за свою землю, щоб ми не шукали, як втекти з неї, щоб ми старалися бути тими, які кожен на своєму місці, відповідно до спосібності і покликання, вносить свою лепту в те, щоб тут була правда Божа, яка полягає в тому, щоб наш народ жив на своїй рідній землі. А для того треба, щоб ми були з відкритим серцем, відкриті на волю Божу і сповняли ту волю Божу, щоб шукали не своєї, але волі Божої у своєму житті. Сьогодні, коли ми є у, у часі передсвяття цього великого свята Богоявлення, ми бачимо, що Іван, подібно як і Ісая, кличе з пустелі. І весь ізраїльський народ, велика кількість з Єрусалиму спішать до нього. Зауважмо, він не приходить в Єрусалим кликати їх. Вони, почувши про його проповідь правди і його поставу життя, спішать до нього в пустелю для того, щоб там почути голос правди, щоб там відчути, що Не той спосіб життя, до якого вони звикли, де вони, подібно як за часів Вавилонської імперії, тепер під Римською імперією, навчилися якось виживати, роблячи компроміси з сумлінням. Все це тяготіло над цим народом, і вони розуміли, що це дорога в нікуди, що треба щось міняти. І Іван кличе їх в пустелю, закликаючи до хрещення на покаяння, занурюючи їх у води Йордану, закликає їх до того, щоб вони через покаяння міняли своє життя, щоб вони через покаяння робили себе знову тими, яких Господь хоче бачити, як свій народ, який ходить у правді, не роблячи компромісів із своїм сумлінням. Народ приходив до нього в пустелю і там хрестився. То хрещення не змивало з них гріхів, але то хрещення було їхнім виявом своїх гріхів, їхнім усвідомленням того, що вони розуміють, що їм насправді найбільше заважає. Не так зовнішня ця імперія, як внутрішня. Внутрішня імперія зла, яка поневолює людину через гріх. І вони виявляли тим хрещенням своє бажання, щоб їх Бог очистив. Для юдеїв не було чимось новим і незвіданим занурюватися у воду чи умиватися. Вони мали багато ритуальних омивань різного роду, які були їхнім зовнішнім виявом їхнього бажання стати чистими перед Господом Богом. Зрештою, пригадуємо собі та, та ж таки купіль Віфезда, яка була в Єрусалимі, куди люди приходили і омивалися перед тим, як йти і приносити свою жертву до Єрусалимського храму. Вони були свідомо, що їм треба омитися, омитися від всього, що їх занечищує, перш ніж стати перед Господом Богом. Сьогодні Іван їх кличе знову омитися. Але не просто омитися, щоб принести чергову жертву, але омитися, щоб стати готовими бути, слухати самого Господа Бога. Він готує той ґрунт їхнього серця, щоб вони були спосібні почути Бога. Ми всі тут добре знаємо, що якщо не зорати землю, не задбати, не поволочити, то нічого там не проросте, якщо ми між траву всипемо найкраще навіть зерно. І тому Іван немовби прополює ту землю їхнього серця, закликаючи їх до покаяння, закликаючи їх до того, щоб вони постаралися омити своє серце, щоб вони постаралися стати чистими перед Богом, щоб вони, визнаючи свої слабкості, розуміли, де їхня біда, і старалися цієї біди позбутися. Господь Бог кличе і нас сьогодні, у цей переддень великого свята Богоявлення, щоб ми не втрачали ніколи нагоди стати чистими перед Господом Богом. Ми будемо освячувати сьогодні воду і будемо ввечері вже у свято Богоявлення освячувати воду, і будемо бажати, щоб та чиста вода сприяла нашому очищенню. Але важливо, щоб ми були дуже ретельними і свідомими, що сама вода не змінить нашого життя, не зробить нас чистими. Вода нам дасть особливу силу Божу, Боже благословення, скріпить нас у тому бажанні, але вже від нас залежить, чи ми зробимо крок назустріч Господеві і прийдемо до покаяння. Бо між тим хрещенням, що робив Іван у Йордані, і хрещенням Ісуса є величезна різниця. Бо хрещення Івана було виявом наміру, а хрещення Ісуса є сповненням того наміру. Хрещення Івана було бажанням стати чистими, а хрещення Ісуса робить нас чистими. Так само вода є виявом нашого бажання отримати Боже благословення і прийняттям того благословення. А справжнє очищення маємо через святу тайну сповіді, покаяння, бо цього хоче Господь. Бо саме в такий спосіб Він влаштував свій прихід і об'явлення. Лише ті, хто прийняли з себе свої слабкості і в них покаялися, стали спосібними стати справжніми учнями Господніми. Тому сьогодні, у навечір'я Богоявлення, у день перед Богоявленням, у неділю перед Богоявленням, просім Господа Бога, щоб дав нам сили, щоб та вода свячена, яку нині освятимо, скріпила нас на дусі, бути справжніми і відважними Його учнями, щоб ми, так як той юдейський народ, який вийшов в пустелю, і ми хотіли трошки вийти в пустелю, пустелю тиші. Ми маємо піст зазвичай перед вечерею. Нині неділя, нема посту, але не гріх є попостити, бодай тишею, щоб не страви на столі, не швидше набрана вода, борони Боже, не віск, який хочуть виливати, не знаю нащо, не якісь вторинні речі стали на перше місце, а наше справжнє старання заглибитись у глибину серця і сказати: Боже, як прийшов до Йордану, прийди в моє серце, очисти мене і зроби мене знову Твоєю дитиною. Амінь. Христос рождається.